Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Вітаю вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». З вами Ольга Таманова. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 447-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Ніч для всіх нас була сьогодні дуже напружена і неспокійна. І зараз ми будемо говорити про черговий обстріл окупантів. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, пане Юрію. Вночі знову окупанти обстрілювали нашу країну. Дехто вже каже, що це був найпотужніший атака на нашу столицю. Тож, що відбувалося? Чи дійсно це була атака саме по Києву, чи інші наші регіони також були ціллю окупантів? Якщо можна, прошу вас, розкажіть нам про це.
Ну, знаєте, дізнатися про справжню мету та цілі можна було би, коли ракети влучили би в ціль. Якщо ракети знищуються на підступах до столиці, якщо знищуються вони в небі на великій висоті, то визначити, куди саме цілив ворог, не є можливим, так? Але зрозуміло, що столиця завжди була і є такою пріоритетною ціллю для ворога, тому що тут знаходяться важливі державні об'єкти, важливі об'єкти інфраструктури. Ну і в цьому є певний символізм. Зрозуміло, що Хочуть вони саме бити в серце країни і таким чином тримати в напрузі всю українську націю. Ось таким чином сьогодні вдалося відбити чергову повітряну атаку. Особливість її, безумовно, це кінжали, які в великій кількості було застосовано і, безумовно, всі збито. І кінжали 9, вірніше, калібри 9 ракет, 6 кінжалів, а також 3 ракети, що летіли по балістичній траєкторії. Також знищено 6 шахедів і 3 безпілотника оперативно-тактичного рівня, розвідувальні, якими проводилась повітряна розвідка напередодні цих ударів. Атака відбувалася з винищувачів МіГ-31К із двох напрямків, із півночі та зі сходу. Кораблі, відповідно, атакували з Чорного моря про 9 ракет, про яких я вам казав, калібр. Ну і теж з північного напрямку атакували ракетами або ж С-400, або ж «Іскандер-М», які летіли по балістичній траєкторії. От, власне, така інформація. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук вчергове дякує своїм підлеглим, дякує зенітникам, які справді відпрацювали, ну, краще бути не може, ніж свято, так, у нас в повітряних силах, ніж вражені 100% повітряних цілей, врятовані людські життя, врятована інфраструктура і так далі. Тому будемо робити все для того, щоб посилюватись надалі завдяки нашим західним партнерам, керівництву держави. Ми отримаємо сьогодні потужні системи, здатні сьогодні відпрацьовувати не лише по аеродинамічних цілах, а й бачите, що балістика стає під силу, і славнозвісні, не имеющие аналогов так в мире, кінжали теж є сьогодні не такими вже й страшними. Єдине, що дійсно потрібно більше засобів, які сьогодні спроможні збивати балістику. Маємо вже новини із преси поки що, так, із Франції, для того, щоб вже на черзі САМПТІ, який може сьогодні стати найближчим часом вже на захист нашої держави. А це теж засіб, як і Петріот, здатний боротися не тільки з аеродинамічними, але і з балістичними цілями.
Пане Юрію, я теж хочу від всіх українців долучитися до цієї подяки. Безумовно, ми вдячні нашим повітряним силам за таку потужну роботу. Ми чули від вас, що цієї ночі запускали і аеробалістичні, і балістичні, і крилаті ракети. Таке поєднання нам про щось говорить? Це окупанти намагаються відшукати наші системи ПВО. Чи ми можемо, умовно кажучи, спрогнозувати, що такими поєднаннями вони намагаються зробити?
Ну, як я вже сказав, напередодні доби, початку доби було проведено повітряну розвідку на різних там напрямках, так, і ну, з допомогою безпілотних літальних апаратів, маю на увазі. І так само запущено було шахеди. Це теж такий елемент виявлення, так, і виснаження нашої протиповітряної оборони. А балістика – це не є щось нове для столиці, чи крилаті ракети, чи поєднання усіх типів озброєння. Це все вже було і не один раз. Особливість цієї атаки – це просто велика кількість саме кінжалів, яких в Росії не так і багато. До речі, там була інформація, що до півсотні у них саме аеробалістичних ракет, Х-47 кінжал від Головного управління розвідки. Таким чином, ворог застосував, от, власне, таку велику кількість, ну, тому що це озброєння у них в дефіциті, зрозуміло, його менше всього є. І от і це і є, власне, особливість цієї атаки. А так і С-400 вже прилітало, і крилаті ракети, і балістичні. Київ вже здивувати, в принципі, не здивуєш такими типами озброєння. І прилітає, як правило, під час масованих ракетних атак, б'ють завжди, в принципі, з різних боків. Тому в нас війна в країні, ми воюємо з потужним агресором і, в принципі, нічого нового тут, ніж підступність ворога немає.
Пане Юрію, ми чуємо зараз, що пропагандисти всі волають на чолі з так званим Міністерством оборони Російської Федерації про те, що вони вразили наш «Петріот». Чи можна прокоментувати це?
Ну, мабуть, не можна про це прокоментувати. Ми залишимося без коментарів, не будемо коментувати російські джерела.
Добре, шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Кореспондент Укрінформу Яна Лемешенко. Скажіть, якщо це не військова таємниця, з яких систем позбивали сьогодні, зокрема, кінжали, і чи прийшли вже в Україну ракети «Шторм Шедоу»?
Ну, на обидва питання, знаєте, у вас два ні. <laughs> Не будемо ми коментувати. Ну, з яких систем збивається балістика, ви знаєте, що сьогодні здатне збивати балістичні цілі. Storm Shadow, вже була заява від британського, від уряду Великої Британії про те, що будуть поставлятися ці ракети. Є вже і відповідно від Франції. От там ракети ці називаються по-іншому, такі ж самі «Скальп». Чи є вони в Україні, в якій кількості, чи застосовуються, ми теж це, на жаль, залишимо без коментарів, вибачайте.
У нас є ще питання, прошу.
Yeah.
Кріс Семпсон, National Security Media. У мене декілька питань. Чи правильно сказати, що ця атака унікальна у плані застосування такої великої кількості типів озброєння, як дрони і ракети одночасно? А також було багато людей, які постили онлайн відео роботи систем протиповітряної оборони. Яке у вас застереження до цих людей? Дуже вам дякую.
Ну, власне, на першу частину запитань я вже відповів. Не знаю, чи там перекладали. Так, питання стосується, нагадайте мені, я пам'ятаю, що відповів.
Чи є така атака унікальною?
Так, ну, власне, вона не є унікальною. Унікальність атаки це в тому, що було використано велику кількість, а це 6 ракет «Кінжал». Це ракета Х-47, аеробалістична, яка була випущена з 6 літаків Міг-31К. Решта озброєння вже застосовувалось і застосовувалось одночасно. Ви можете навіть зайти на наші ресурси інформаційні, які є в повітряних силах, там чи Facebook, чи Telegram, і там видно по тих картинках, по інфографіці, що в принципі атакувала і столицю, і інші регіони одночасно різними типами ракет та дронів, і навіть більшою кількістю. Тому ми не можемо сказати сьогодні, що це щось унікальне, так, в плані атаки. Крім того, що було, власне, саме Х-47 ракета «Кінжал». Те, що дійсно з'являється багато відео, там навіть сьогодні піднято дуже надзвичайно важливу тему, навіть не те, що люди викладали, а те, що в нас працюють камери. Ну, такі камери працюють, зрештою, по всьому світу, так, які в режимі онлайн роблять трансляцію на YouTube канали. Так, це зрозуміло, що в нашій ситуації, коли є в нас особливий стан в країні, воєнний стан, ну, я думаю, що буде зроблено певні корективи з військовими адміністраціями, коли є, от, власне, робота протиповітряної оборони, коли є загроза, власне, того, що буде витік інформації. Я думаю, що це органи військових адміністрацій, органи влади підкоригують це питання, щоб синхронізовано якось не давати ворогу можливості в режимі онлайн спостерігати за бойовою роботою наших систем ППО. Що стосується людей, ну, тут сумління кожного повинно бути, так, як вони, наскільки вони оперативно знімають і це все оперативно викладають. Тому ще раз і ще раз треба звертатися. Зрозуміло, що до людей. Зрозуміло, що телефони сьогодні є у всіх, навіть у дітей маленьких, які можуть Доволі таки просто з свого вікна знімати бойову роботу. Тому, я думаю, тут треба роз'яснювати людям. Ну, а із камерами щодо онлайн треба не лише з державними інституціями працювати, тому що камери сьогодні є і на комерційних структурах, на заправках, на різних закладах. Тут треба теж з тим попрацювати.
Last question is.
І останнє питання, чи є у нас інформація, звідки були запущені дрони «Шахед»? Дякую.
Ну, шахеди, за ту інформацію, що зараз я маю, ну, з північного напрямку, скоріш за все, дрони запускають в основному це північ з російської території, аеродром Сеща Брянської області. Ну, а також атака шахедів відбувається із південно-східного напрямку, з східного узбережжя Азовського моря, з району Ахтубінська, зазвичай звідти. Але хочу вам сказати, що дрони, навіть були випадки такі, ну, це не перевірена інформація, але думаю, що такі можуть існувати випадки, коли їх можуть поодиноко запускати там з катапульт і так далі, тому що ворог використовує БПЛА різних типів, навіть ті ж самі шахеди, вони є різних типів, вже 131 модель, вона менша, є 136 модель, тому я думаю, що напрямок запуску дронів зараз може змінюватися, і не лише от стандартні прийоми і стандартні напрямки атак можуть використовуватись ворогом.
Дякую вам. У нас є ще питання, прошу.
Можна питання Національне радіо Іспанії? Питання таке: поставка літаків F-16 могла би допомогти саме в захисті в нашій протиповітряній обороні? І якщо могла би захистити, допомогти, то як, яким чином?
Ну, мабуть, цю тему вже <laughs> піднімали усі, і я думаю, що вона доволі таки зараз буде розвиватися ще більше, тому що учора вже було і президент, який був в європейській поїздці, так, в багатьох країнах світу, саме наголошував і натякав на тому, що авіаційна коаліція повинна запрацювати. Врешті-решт, коаліція з країн, які мають намір допомогти в Україні з літаками і мають намір допомогти з підготовкою пілотів, інженерів, офіцерів бойового управління, а також і озброєнням до тих літаків, тобто засобами ураження, тому що це літаки – це одне, а от озброєння воно теж дороговартісне, воно є в багатьох країнах світу, і це дійсно можна зробити усіма силами коаліції, саме авіаційної коаліції, і чи як її називають коаліція винищувачів. Ось Чи можуть допомогти? Ну, безумовно, зроблено ретельний аналіз, вивчено вже задовго до війни ще можливості переоснащення нашої авіації на новий тип західного літака. Зрозуміло, що з Росією після 2014 року жодної співпраці в сфері оборонно-промислового комплексу не може бути й мови. Ось таким чином ми маємо сьогодні і зенітні ракетні системи, і авіаційний парк літаків, усі виробництва РФ. Ми лише можемо продовжувати їхні спроможності на наших авіаремонтних підприємствах, продовжувати їх ресурс, ремонт і незначну модернізацію. Таким чином, командування повітряних сил стало перед вибором, щоб замінити повністю радянську техніку, яка вже морально та фізично застаріла, на західні зразки. Розглядались різні типи літаків і зенітних ракетних систем. Це ще було задовго до початку повномасштабного вторгнення. І визначено, власне, декілька типів було. Зараз вже прийшли до висновку, що саме F-16 є той тип, який можна, на який можна розраховувати якнайшвидше. Тому що інші типи літаків, які теж підійшли в Україні як авіаційні платформи, ну, навряд чи можна розраховувати на найближчу перспективу їх отримання. Саме тому літак F-16 став тим вибором, на який ми розраховуємо саме тим типом легкого, простого в експлуатації винищувача замінити увесь парк наших літаків. Сьогодні у нас 4 основні типи: Су-24М, Су-25, Міг-29 та Су-27. Багатоцільовий винищувач F-16 спроможний виконувати увесь спектр завдань, які виконують ці чотири типи винищувачів. Так, можливо, не так потужно, але за рахунок модернізації, за рахунок високоточного озброєння він може зробити дуже багато корисних речей для України у захисті нашої держави. Чому саме F-16 і що він може зробити? F-16 може бути розташований авіаційними підрозділами, тобто ланками, парами, бути роззосередженим, як і зараз працює авіація по всій території нашої країни на десятках оперативних аеродромів, які ми сьогодні маємо. І, відповідно, реагувати на загрози на тому чи іншому напрямку буде пара чи ланка там літаків, в залежності від загрози, буде вилітати і знищувати такі види повітряних цілей, як крилаті ракети та дрони. Саме це перше, для чого нам потрібен цей літак, для того, щоб захиститись від повітряного тероризму Росії. Ну, на жаль, літак не зможе збивати балістичні цілі, це зрозуміло, а от всі види аеродинамічних цілей йому будуть під силу. Цей літак зможе відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів, які сьогодні запускають по нас керовані авіабомби, а також інші засоби ураження. F-16, маючи далекобійні ракети класу повітря-повітря, спроможний захистити нас від цих загроз. Далі для чого потрібно? Це підтримка наземних військ. Зрозуміло, що без переваги повітря на окупованих територіях важко проводити і оборонні, і наступальні дії. F-16 спроможний завдяки своєму потужному озброєнню повітря-поверхня працювати по різних цілях, зокрема і по віддалених цілях ракетами далекобійними класу повітря-поверхня, це авіаційні крилаті ракети, авіабомби та інше озброєння. Також літак має ракети, які здатні працювати по надводних цілях, тобто ракети «Гарпун», які можуть бути теж розміщуватись на літаку F-16. У нас є зернові сьогодні коридори, у нас є морське узбережжя, яке теж потребує захисту з повітря. Оце, власне, для того і потрібен нам літак і авіаційна коаліція, яка вже оголошена, так, може допомогти якомога швидше це зробити. Якщо завтра вже буде рішення прийнято про те, що завтра, це я умовно кажу, щоб не перекрутили вже слова, так, якщо буде прийнято рішення якомога швидше про надання Україні цього літака, то вже на наступний день є пілоти, які зможуть вирушити на навчання у ті країни, які нам згодились надати майданчики для того, щоб ми навчали їх, перенавчали на новий тип західного літака.
Пане Юрію, мабуть, останнє запитання щодо тих подій, які відбувалися нещодавно у Брянській області, падіння вертольотів, винищувачів. Що відбувалося, на вашу думку?
Ми не коментуємо те, що відбувається на території Росії. Відбувалося те, що їхня авіаційна група атакувала Україну керованими авіабомбами. Вони летіли вбивати українців з півночі, Чернігівська, Сумська, Харківська область, там завжди під атакою. Щодня вони кидають бомби масою по 500 кілограм і більше, і дуже часто влучають в об'єкти цивільної інфраструктури у прифронтовій зоні. Таким чином, два гелікоптера Мі-8 забезпечували роботу цих ударної групи, це літак Су-35 та літак Су-34, встановлювали перешкоди, це вертольоти радіоелектронної боротьби, для того, щоб відпрацьовували більш вдало російські, власне, винищувачі. Ну, таким чином, щось трапилось, так, попали вони в якісь неприємні історії і попадали всі на землю. Потім ще стався вертольот, який теж зазнав якоїсь неприємності, що на Брянській області.
Ми сподіваємося, що такі неприємні історії Ми сподіваємося, що такі неприємні історії будуть якомога частіше траплятися з російськими винищувачами. У нас є 1, 2. На жаль, техніка іноді виходить з ладу і маємо трошки технічних проблем, але я повторюю, що сподіваюся, що такі проблеми будуть якомога частіше траплятися у армії окупантів. Тож дякую вам, пане Юрію, за цей ефір. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо, що долучилися до цього ефіру. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Слава Україні!